Інцидент під час застілля призвів до коми. Нещодавно у селі Зоря між двома односельчанами виник конфлікт. Під час з'ясування стосунків 40-річний чоловік наніс удар кулаком у голову іншого. Унаслідок цього останній потрапив до лікарні у стані коми. Брат потерпілого розповідає, той день вони відпочивали поблизу будинку, а згодом їхній знайомий покликав брата для розмови.
Вийшов так якби з того під'їзду, позвав Валерик, типа, іди типа, сюди, і в арку, і, коротше, і в арці, і він почав його.
Додає, відразу після бійки викликали швидку, втім брат від госпіталізації відмовився, а вже на наступний день впав у кому.
І потім, так, коротше, ну, він не почав, типа, не приходив, типа, в типа, себе.
Свідком жахливої бійки стала сусідка. Розповідає, конфлікт розпочався ще по дорозі до будинку і згодом продовжився поблизу нього.
Воно почалося спочатку в центрі, біля магазину. Вони перші, теж мої сусіди, ну, сім'я, чоловік з жінкою, спочатку полізли до Альоші. Почали, ну, вони там за дітей щось почали там сваритися. От. Потім вони його вдарили там біля магазину економа. І тоді підбіг Валера, ну, цей, що зараз лежить в лікарні. От. Підбіг Валера, почав Льошу бити.
Відтак, ініціатором конфлікту, за словами жінки, був сам потерпілий. Зазначає, подібні конфлікти траплялися і раніше, і здебільшого через алкоголь.
Вони перші полізли до Альоші. Льоша винен тільки в тому, що він вибіг, ну він випивши, бо він йому просто стукнув. Оце Льоша тільки винен в цьому. І він зараз дуже, ну він переживає, він це як знали, що Валера в реанімації був, от, то він переживає, Льоша дуже. Ну, Валера, то він любить вживати.
Нині потерпілий перебуває в Рівненській обласній лікарні під наглядом медиків. Поспілкуватися з ним через його стан здоров'я не вдалося. Втім, як повідомляють поліцейські, чоловік вийшов з коми. Також відомо, що за цією справою правоохоронці розпочали досудове розслідування.
За фактом нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України.
Лілія Мазур, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.